Цього року, 8 травня, виповнюється 80-та річниця перемоги над нацизмом у Європі та відзначається День пам'яті й перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Урочисті заходи розпочалися покладанням квітів до пам'ятного знаку «Братська могила» розстріляних активістів та підпільників, які загинули під час окупації нашого міста в роки Другої світової війни, а також до пам'ятного знаку в урочищі Морозівське. Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають не лише себе, а й всі країни Європи від російського терору. Вони дають шанс на побудову більш тривалого миру та створення нової, справедливішої світової системи безпеки. Ми віддаємо шану воїнам, які боронять нашу батьківщину. Квіти пам'яті та вдячності сьогодні лягли до підніжжя пам'ятного знаку героям російсько-української війни. Вшанували пам'ять покладанням квітів до пам'ятника могили невідомого солдата та братської могили військових, які загинули під час боїв за Богуслав. Хто за свободу вийшов проти смерті, тому немає смерті на землі. Ці слова викарбовано на гранітній плиті. Також квіти поклали до братської могили воїнів-визволителів, які віддали своє життя під час вигнання нацистів з Богуслава. Корзини квітів від вдячних богуславців були покладені до меморіалу пам'яті. У заходах взяли участь міський голова Віталій Хоменко, депутат Київської обласної ради Арташес Татоян, секретар Богуславської міської ради Владислав Шпак, заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів Вікторія Підопригора, представники структурних підрозділів міської ради, працівники відділу культури, освітяни, активісти та громадськість міста. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів-визволителів. Поминальну молитву за загиблими провів вікарій Київської єпархії єпископ Богуславський Арсеній.
З духами спочилих праведників.
Душі рабів Твоїх спасе, упокой, і прийми до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх, хто життя своє поклав за волю своєї батьківщини, і всіх невинно убієнних від нашестя нацистського ворога, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй, бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх, хто життя своє поклав за волю своєї батьківщини в боротьбі з нашестям нацистського ворога, всіх невинно убієнних в часи Другої світової війни. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Так йдіть справа чуть-чуть, покладіть 2 метри зліва і людей. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, там, де немає недуг, ні журби, ані зітхання, але безкінечне життя з надгробними риданнями співаючи пісню. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвим володіє істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих своїх душі спочилих рабів своїх, всіх, хто життя своє поклав за волю своєї батьківщини в часи нацистського нашестя, всіх невинно убієнних в часи Другої світової війни, а нас спасе й помилує, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, всім, хто життя своє поклав за волю і незалежність своєї батьківщини у боротьбі з нацистським ворогом, і всіх невинно убієнних в часи Другої світової війни, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная ваша пам'ять, достоблаженні отці, браття і сестри наші, нині поминаємі Господь і Бог наш Ісус Христос. Нехай упокоїть душі спочилих рабів своїх, всіх невинно убієнних в часи Другої світової війни, всіх, хто життя своє поклав в боротьбі з нацистським ворогом, а нас спасе й помилує, бо він благий, людинолюбний. Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, щойно ми помолилися за всіх, хто 80 років тому зітхнув з полегшенням, що нарешті минув жах, минуло поневолення, минуло жахливе проливання крові. Хай Господь упокоїть всіх тих, а їх було мільйони, хто постраждав від нашестя нацистської навали. Хай Господь покоїть душі їхні разом зі святими. Ми сьогодні віддаємо їм шану крізь 4 покоління. Дуже добре, що ми це робимо, адже ми йшли сьогодні всі по цьому довгому списку, по цій довзій алеї і бачили цей величезний список молодих облич. Їхня пам'ять також житиме вічно, і ми сьогодні це затвердили і показали, що скільки десятиліть не пройшло, пам'ять усіх, хто життя своє героїчно поклав за свободу майбутніх поколінь, не згасне ніколи. Царство Небесне, вічний спокій всім, кого ми сьогодні пом'янули у молитві. Христос Воскрес! Спаси Господи вас!
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто тримав фронт тоді, і тих, хто боронить його сьогодні. Пам'ятаємо, перемагаємо.